Більше молоді дозволило залучити ці наші відкриті забіги, відкриті тренування. Це були масові заходи, в яких брали участь не тільки дітки, а й їх батьки. В мене було відчуття незавершеності. В мене було ще після молодіжної ради ще безліч ідей. Я б дуже хотів би їх довести до кінця, і тому я обрав саме цю роботу.
Враження від комунікації з Русланом Бондаренком дуже позитивні. Він мене навчав. Ми продали акти, протоколи засідань, створювали молодіжну раду. Я набирала ці всі документи, потім знайомилася з членами молодіжної ради і проводили конкурс. Дуже чуйна і привітна людина, яка допомагає і залучає до роботи. Це доцільно розповідає, як працює система.
Я познайомився з представниками Говерли, там я познайомився з колегами, там ми дізналися багато нової інформації, багато нових кейсів. І дійсно такі заходи сприяють і росту, і розвитку службовців, і громади.
Начальник відділу сектору та молоді, він завжди активний. Якщо виникають якісь проблеми, якщо, от скажімо, потрібно поїхати на змагання, ми пишемо листи. Надають автобуси, надають для перевезення дітей на змагання з футболу.
Жоден вид спорту в нас тепер не зостається без уваги. Ми стараємося, щоб це було прозоро, щоб всі прийшли, батьки, усі тренери різних видів спорту, і побачили, що час, ресурси приділяються усім.
Це, знаєте, така ініціативна людина, яка вміє за собою повести молодь. І, ви знаєте, дуже допомагає в роботі його напористість, ініціатива. Я дуже задоволений, що я з ним сьогодні працюю в тісній співпраці, і він об'єднує молодь навколо влади. Це дуже важливо на сьогоднішній день.
Хочеться зробити такий простір, де будуть нові секції, у нас їх не так багато, де будуть нові в плані армреслінг, в плані шахів. Це ті запити, які зараз є від молоді. Це той простір, де будуть такі психологічні якісь теми. Це той простір, де зможуть збиратись наші ветерани, як люди похилого віку, так і ті люди, які пройшли цю війну. Це дуже великий виклик і це простір, який об'єднає громаду.